Наречена повинна посміхатися, а некрасивих наречених не буває. Немає значення сукня, вельон чи віночок, чим там прикрашене волосся, важливо, що наречена повинна посміхатися. І в цих словах глибока суть, дівчата, тому що відчуття щастя – це зона вашої відповідальності. Як би там не проходив ваш день, вдається чи не вдається задумане, чи все сказала тамада, чи правильно відпрацював фотограф. Це вже 10-те питання. Ви все зробили, щоб підготувати цей день. Але якщо ви будете з кислою міною, то ви просто сама собі зіпсуєте свято. Що би там не було, навіть якщо наречений напився в зюзю, посміхайтеся, будьте такою легкою, щасливою. Це ваш день. Зрештою, проживіть його щасливо, незалежно від обставин і людей, які довкола вас. І кожен свій день проживайте як весілля. Щаслива, красива, усміхнена. Не дайте зіпсувати ваш день, за який ви ще заплатили гроші.